Слава Богу. На сторінках Євангельського слова записано чимало про Христа, але у мене повість дещо нова, так жахлива і така проста. Її слова не можуть пояснити, її лиш серце може віднайти. Тому попрошу слухати відкрито все, що я хочу вам розповісти. Закрийте очі і відчуйте тихо, з чутливим серцем весь смертельний жах, який в той вечір на Ісуса дихав і про який не пишеться в книжках. Ходім зі мною, чуєте? Регочить, рипить нещадно катівський батіг. З'єднались регіт і стогін серед ночі, з'єднались смерть і світло, святість, гріх. А він іде, хоч тіло кровоточить, скрегочуть зуби, Боже, як болить. І запах крові різав йому очі, і тихо мовив: пити, дайте пить. Засохлі губи лопали від спеки, і теліпались м'ясива шматки. А до Голгофи йти ще так далеко, і так печуть оголені кістки. Він ніс хреста каміння впилось в п'яти, точилась кров з його пробитих ніг. Він стільки падав, стільки хотів встати, він так хотів піднятись, а не міг. Прибили руки, а народ регочить: зійди з хреста, якщо ти Божий син. А він мовчав, до неба звівши очі, залишений, опльований, один. Ви бачили? Залізні цвяхи розривали жили, і нагло ліз у рани сухий пил. Звисало, як ганчір'я, його тіло, а він ледь мовив: Боже мій, дай сил. Ви бачили колись мертву мати? Ви чули істеричний її плач, бо її сина розіп'яли кати, а він молив за них Отця: пробач. Вона, якби могла, то замість нього не пожаліла власного життя. І хай би їй пробили руки й ноги. Краще вона, та не її дитя. Але не їй. Йому шипи тернові пробили череп, вени і виски. І це Ісус в однім єдинім слові подарував спасіння на віки. Ви уявіть, що Він був сином неба, а йому батько навіть не поміг. А він тоді помер за мене і за тебе, а він тоді помер за людський гріх. І запалилось зарево багряне, і землетрус піднявся із основ. Цінуй Христову жертву, його рани, бо як не це, то що тоді любов? Амінь.